Уявіть ситуацію. Ви написали повідомлення, відповіді немає двадцять хвилин. І що ви робите? Ви вже перевірили його профіль, прокрутили в голові десять найгірших сценаріїв і відчуваєте, як стискає груди. Або ваш партнер сьогодні був трохи мовчазний, і ви автоматично вирішуєте: він мене розлюбив, у нас проблеми, мене покинуть. Це відчуття, коли ви шалено прагнете близькості, але постійно боїтеся, що вас покинуть. Це не просто надмірна чутливість, це тривожний тип прив'язаності. Якщо ви постійно висите на телефоні, боїтеся конфліктів, щоб не відштовхнути людину, або надто швидко задушуєте партнера увагою, щоб переконатися, що він тут, цей випуск для вас. Привіт-привіт, з вами ПсихоЛогічно, подкаст про те, як розібратися у своїй голові. І сьогодні ми поговоримо про сім головних тригерів тривожного типу прив'язаності та про те, як навчитися ними керувати, щоб нарешті знайти внутрішній спокій. Тож почнемо з основної інформації. Що таке тривожний тип прив'язаності? Тривожна прив'язаність, яку також називають тривожно-амбівалентною або заклопотаною, це психологічна особливість, що характеризується глибокою стурбованістю, тим, що близькі люди не зможуть або не захочуть відповісти взаємністю на бажання людини у близькості. Ось кілька особливостей цього типу. Постійне хвилювання. Люди з цим типом прив'язаності часто хвилюються про доступність, відгук та реактивність своїх партнерів чи інших близьких людей, друзів, родини тощо. Жага близькості. Вони відчайдушно прагнуть близькості та глибокого емоційного зв'язку, але водночас постійно тривожаться, чи будуть задоволені їхні емоційні потреби. А також страх незалежності. Автономія та незалежність, як власна, так і партнера, можуть викликати у них сильне відчуття незахищеності та тривоги. Вони часто інтерпретують простір як відмову від них. Це постійна внутрішня суперечність. Я люблю тебе, але боюся, що ти мене покинеш, тому я буду триматися за тебе дуже міцно. Трішки далі ми розберемо сім ситуацій, тригерів, які найчастіше запускають цю тривогу, перетворюючи звичайну дрібницю на ментальну катастрофу. Але спочатку, чому ти так боїшся? Звідки береться ця тривога? Відповідь, як завжди, захована у нашому ранньому досвіді. Тривожний тип прив'язаності зазвичай формується, коли первинний опікун, батько, мати, був непослідовним у своїх відповідях на емоційні потреби дитини. Що це означає? Незрозумілість. Опікун міг іноді бути емоційно доступним, теплим і люблячим, а інколи холодним і відстороненим, або відволікався. І дитяча логіка працювала так. Діти не мають достатнього логічного мислення, щоб зрозуміти, що це проблема опікуна, наприклад, втома чи стрес. Вони роблять висновок. Проблема в мені, і я не отримую любов і підтримку, коли вони мені потрібні.
У відповідь на цю непослідовність дитина розробляє механізми виживання, спрямовані на те, щоб залишитися поруч з опікуном за будь-яку ціну. Ці стратегії мали врятувати її тоді, але в дорослому житті вони приносять лише біль. Гіперчутливість до відмови, назвемо це емоційний радар. Цей ранній досвід закладає основу для підвищеної чутливості до найменшої загрози відторгнення чи відмови вже у дорослому житті. Тригери тривожної прив'язаності майже завжди походять від глибоко вкоріненого страху бути покинутим або відчуттям недооціненності. І ця хронічна активація цього гіперчутливого радару змушує людину постійно перебувати в стані високої готовності до ознак емоційної відстані, зради або віддалення. Люди з тривожним типом прив'язаності мають емоційний радар, який тонко налаштований на найменші зміни в настрої партнера, тоні, його голосу чи навіть енергетиці. Вони помічають те, що інші вважають абсолютно нейтральним. Психологи називають це гіперактивацією. Ваша система, сформована ранньою непослідовністю, стає гіперчутливою. Вона виявляє загрози там, де їх може не бути, і реагує дуже інтенсивно. Гіперактивуючі стратегії – це енергійні та наполегливі спроби привернути увагу партнера та отримати підтвердження турботи, і вони можуть включати надмірну чіпкість, контролюючу поведінку, примусові або маніпулятивні реакції. Насправді це відчайдушний крик вашої внутрішньої дитини. Подивися на мене, я тут, не йди. А тепер перейдемо до семи конкретних тригерів, які запускають цей радар на повну потужність. Сім тригерів тривожної прив'язаності. Тепер, коли ми розуміємо, звідки ноги ростуть, перейдемо до семи ситуацій, які перетворюють вашу тривогу на ментальну катастрофу. Як пояснює доктор Амір Левін, автор книги «Прив'язані», тривожні люди прагнуть близькості, часто заклопотані своїми стосунками та схильні хвилюватися, чи здатний партнер відповісти їм взаємністю. Ця постійна прихована тривога означає, що, здавалося б, дрібні проблеми у стосунках можуть розростатися до величезних розмірів і викликати надзвичайно сильні емоційні реакції. Перший тригер – непослідовність та непередбачуваність. Це тригер номер один і, можливо, найпотужніший. Люди з тривожним типом прив'язаності сприймають непослідовність у стосунках як найбільшу загрозу. Пам'ятаєте, їхнє дитинство було сформовано гарячим і холодним ставленням опікуна. Це зробило часті перепади нормою, але водночас глибоко тривожною нормою. Для них контраст між моментами глибокого зв'язку та моментом раптової відстороненості може бути таким же болісним, як і сама відстороненість. І виникають емоційні гойдалки.
Втрата контролю. Це відправляє їхню систему в стан хаосу через відчуття непередбачуваності, безсилля та фундаментальної загрози вашій безпеці. Класичний приклад – раптова зміна в моделі спілкування партнера. Якщо людина, яка зазвичай часто пише або телефонує, раптом стає менш активною, ваша тривожна частина негайно починає відчувати, що щось не так. Навіть невелика затримка у відповіді або день тихішого спілкування може запалити полум'я тривоги, активуючи той самий емоційний радар, який ви сформували ще в дитинстві. А тепер переходимо до тригера номер два – фізична та емоційна відстань, коли партнер відсторонений або дистанціюється. Це будь-який натяк на те, що кохана людина емоційно чи фізично віддаляється. Для тривожного типу прив'язаності це найбільша червона кнопка. Якщо партнер поводиться розсіяно, відсторонено або менш ласкаво, це одразу вмикає внутрішню сирену. Фізична відстань. Коли партнер говорить, що йому потрібен простір або хоче провести час наодинці, тривожний розум миттєво робить висновок «я більше не потрібен» або «стосунки під загрозою». Географія та тривога. Якщо ви у стосунках на відстані або партнер поїхав у відрядження, відсутність фізичної близькості посилює страхи про зраду або емоційне віддалення, а також дрібні деталі. Навіть такі незначні дії, як те, що партнер сів на протилежний край дивана або не ініціював обійми, можуть бути інтерпретовані як ознака згасання почуттів. Пам'ятайте про ваш емоційний радар. Він шукає докази того, що вас покинуть. Тригер номер три. Брак запевнень або ніжності. Люди з тривожним типом прив'язаності зазвичай потребують частих запевнень у тому, що їх люблять, цінують і що вони важливі. Коли цих запевнень немає, почуття незахищеності стрімко зростають. Цей тригер може проявлятися у багатьох формах. Малі прояви. Партнер забув сказати «я тебе люблю», не зробив комплімент або не помітив чогось важливого, нову зачіску або особисте досягнення. Загальна нестача ніжності, менше обіймів, рідше тримання за руки або зниження інтимності, і ваш мозок сприймає це як фізичне свідчення відмови. Або відчуття непріоритету. Дуже боляче, коли ви відчуваєте, що не є найвищим пріоритетом для партнера, або бачите, як він зосереджується на інших людях чи завданнях. Або до вас ставляться як до належного. Без регулярного підтвердження тривожний розум починає заповнювати прогалини найгіршими сценаріями. Це повертає вас до дитячого страху «я не отримую підтримку, коли вона мені потрібна». А як розум вас обманює, робить невірні висновки та що таке помилки мислення або когнітивне викривлення та стрибки до висновків, ви можете подивитись у цьому відео.
Тригер номер чотири. Відчуття ігнорування, знецінення або непотрібності. Моменти сприйнятого відторгнення, незалежно від того, наскільки вони малі, б'ють прямо в основну рану тривожного типу прив'язаності. Це може бути ситуація, коли партнер не слухає, коли ви говорите, знецінює ваші почуття або відмахується від ваших занепокоєнь. Подібно до цього, відчуття критики або недосконалості може запустити тривогу. Якщо людина відчуває несхвалення, це підживлює її глибинний страх бути відкинутою. Ваш мозок миттєво робить висновок: якщо я недостатньо хороший, мене покинуть. Тригер номер п'ять. Незахищеність та ревнощі. Ревнощі – це типова боротьба для людей з тривожним типом прив'язаності. Якщо ваш партнер дуже дружній або близький з кимось іншим, це може бути колега, колишній або навіть просто новий друг, тривожна людина може одразу ж боятися бути заміненою або зрадженою. Але сприйняття важливіше за факти. Навіть якщо нічого недоречного не відбувається, сприйняття потенційної суперника за увагу партнера викликає у вас паніку. І думки отрути. Поширений тригер чути, як партнер захоплено говорить про когось іншого, або помічати, що він приділяє увагу іншим таким чином, що ви почуваєтеся менш особливим. І в голові одразу виникає питання: невже вони знаходять ту людину цікавішою та привабливішою, ніж я? Та про пріоритети. Так само, якщо у партнера напружений період, величезний робочий проєкт чи нове хобі, і як наслідок менше часу на стосунки, тривожна людина інтерпретує це як він, вона піклується про це більше, ніж про мене. Або ваш минулий досвід. Важливо, якщо у минулому була зрада чи порушення довіри, ці тригери посилюються. Будь-яка ситуація, що віддалено нагадує минулий сценарій, запускає всі тривожні сигнали. Шостий тригер – невизначеність та двозначність у стосунках. Люди з тривожним типом прив'язаності відчувають себе в безпеці, коли статус стосунків і їхнє майбутнє чітко гарантовані. Натомість невизначені ситуації є потужним тригером. На ранніх етапах стосунків тривожна людина надзвичайно чутлива до сигналів про те, куди все рухається. Не знаючи, ми ексклюзивні або наскільки це серйозно, вона перебуває у стані постійного хвилювання. Відсутність ясності. Навіть у сталих стосунках відсутність ясності щодо великих питань, довгострокові зобов'язання або який наступний крок тримає тривожну людину на межі. Відсутність планів. Відсутність чітких планів або термінів може відчуватися як особисте відторгнення, навіть якщо партнер просто не впевнений у своєму графіку. Загроза безпеці. Будь-який натяк на те, що стосунки хиткі, навіть жарти про розриви або перерви, може миттєво викликати паніку, оскільки це загрожує вашій критичній потребі у безпеці та передбачуваності. Тригер номер сім. Конфлікти та критика. Хоча ніхто не любить конфліктів, для людей з тривожним типом прив'язаності навіть невеличкі суперечки є надзвичайно стресовими.
Конфлікт легко запускає страх. Ця сварка означає, що мене покинуть. Під час суперечки тривожна людина може впасти в паніку, якщо партнер замовкає, відходить або просто просить простір, щоб охолонути. Ці дії інтерпретуються як покидання. Вони можуть відчайдушно намагатися негайно вирішити конфлікт, навіть якщо це означає продовження токсичної суперечки, тому що невирішена напруга є нестерпною. Або примирення за будь-яку ціну. Деякі можуть вдаватися до догоджання або примирення під час конфлікту, або лише відновити гармонію, хоча внутрішньо відчувають тривогу і образу. Ігнорування або ставлення стіни stonewalling є особливо потужним тригером. Іронія полягає в тому, що тривожна людина прагне близькості, але якщо вона постійно стикається з емоційною стіною, вона може зрештою відсторонитися, щоб впоратися з болем. Отже, ми з вами розглянули сім найсильніших тригерів, які запускають ваш емоційний радар. Але знання – це лише перший крок. У наступній частині ми поговоримо про практичні інструменти, які допоможуть вам знешкодити ці тригери і нарешті змінити свій сценарій стосунків. Як керувати тригерами та навчитися гальмувати. Знання тригерів – це лише половина справи. Наша мета – розвинути здоровіші механізми подолання, щоб поступово навчити нервову систему не реагувати надмірно і рухатися до більш надійного типу прив'язаності. Ось три практичні стратегії, які допоможуть вам, коли відчуваєте, що тривожна прив'язаність активувалася. Зробіть паузу, дихайте. Не потрібно реагувати негайно. Коли тригер спрацьовує, емоції можуть захлиснути вас за долі секунди. Перш ніж щось зробити, зупиніться. Дихання. Зробіть кілька повільних глибоких вдихів. Нагадування. Нагадайте собі, що те, що ви відчуваєте, хоч і дуже інтенсивно, не обов'язково є ознакою реальної небезпеки. Дуже часто цей ваш просто сигнал прив'язаності спрацьовує хибно. Тайм-аут. Якщо можливо, дайте собі трохи часу наодинці, щоб охолонути. Психологи радять, візьміть тайм-аут і дочекайтеся, поки емоційна активація спаде, перш ніж приймати рішення. На практиці це означає, не відповідаєте партнеру в запалі емоцій. Другий крок – заземлення в реальності та фактах. Тригери тривоги зазвичай супроводжуються катастрофічними думками. Він мені точно зраджує, вона мене кине прямо зараз, вони мене більше не люблять. Акуратно киньте виклик цим думкам, заземлюючись на фактах. Запитайте собі, що я насправді знаю? Що є правдою в цю хвилину? Навчіться розрізняти факт та історію, яка розповідає ваша тривога. Факт. Мій партнер не відповів за три години. Тривожна історія, він втрачає інтерес або робить щось за моєю спиною. А збалансована історія? Я не знаю, чому він не відповів. Може бути багато причин. Зайнят, телефон розрядився або йому потрібна пауза. І ці причини не мають до мене жодного стосунку.
Фізичне заземлення. Щоб вийти з виру тривожних думок, заземліть своє тіло у сьогоденні. Відчуйте ноги на підлозі, текстуру стільця, назвіть п'ять речей, які бачите. Мета – прервати тунельний зір тривоги. Крок номер три. Самозаспокоєння здоровими стратегіями. Це означає знайти способи втішити та заспокоїти себе, не звертаючись одразу до партнера за підтвердженням або не звинувачуючи його. Вам потрібен набір інструментів для самодопомоги. Журналювання. Акт письма уповільнює думки та екстерналізує тривогу. Коли ви запишете найгірші сценарії, вони часто здаються менш раціональними на папері, і це допомагає емоційно відсторонитися. Усвідомленість. Практика усвідомленості з часом створює м'яз, який допомагає вам спостерігати за тривожними думками, не реагуючи на них негайно. Це просто думка, а не факт. А також фізичні техніки. Тригери активують реакцію «бий або біжи» у вашому тілі. Спробуйте фізичні методи, щоб звільнити цю енергію. Прогресивне м'язове розслаблення. Напруження, а потім розслаблення груп м'язів. Або просто струсіть руками та зробіть кілька розтяжок. Сенсорне заспокоєння. Швидко заспокоїти себе можна, задіючи свої почуття. Носіть з собою заспокійливий аромат, лаванду чи ромашку, або просто послухайте спокійну музику. Пам'ятайте, зміна типу прив'язаності вимагає часу і зусиль, але вона можлива. Кожен раз, коли ви обираєте паузу, а не паніку, ви переписуєте сценарій своїх стосунків. А як зробити стосунки здоровішими, незважаючи на тригери, поговоримо прямо зараз. Ми навчилися розпізнавати тригери та гальмувати, коли вони спрацьовують. Але як зробити наші стосунки стабільно безпечними? Рішення полягає у трьох ключових змінах. Перша зміна – встановіть здорові межі, або іншими словами, це не моя відповідальність. Люди з тривожним типом прив'язаності часто борються з емоційними та енергетичними межами. Ви схильні курирувати середовище, намагаючись виправити поганий настрій партнера або його відсторонення. Ви робите це, щоб відновити власний спокій, а не через чистий альтруїзм. Отже, переходимо до розмежування. Зцілення починається з розрізнення, що є вашою відповідальністю, а що ні. Нова поведінка. Це означає, що потрібно навчитися не метушитися навколо низької енергії або відсторонення партнера, навіть коли це активує ваші страхи. Вам потрібен самоконтроль і самосвідомість, щоб не підживлювати цей шаблон. Пам'ятайте, якщо партнер засмучений, ваше завдання бути підтримкою, а не вирішувати його проблему, щоб вам стало легше. Друга зміна – диверсифікуйте свою енергію та інтереси. Тривожні люди часто надмірно фокусуються на партнері, іноді на шкоду власним потребам та ідентичності. Ваш партнер не може бути вашим абсолютно всім. Займіться розширенням свого фокусу. Зцілення передбачає розподіл вашої енергії на інші сфери життя, інших друзів, колег, особисті інтереси чи хобі.
Зняття тиску. Це зменшує тиск на партнера, який більше не почувається задушеним необхідністю бути єдиним джерелом вашої безпеки та щастя. Довіра. Це парадоксально, але це будує довіру у близькості, тому що партнер відчуває себе вільнішим, а ви більш самодостатнім. І третя зміна – вивчіть типи прив'язаності один одного. Це командна робота. Коли обидва партнери розуміють свої та чужі типи прив'язаності, вони можуть працювати разом з більшим співчуттям. Це спільне зростання. Наприклад, партнер з надійним типом прив'язаності може навчитися пропонувати більше уваги та запевнень. Це його вклад. Тоді як тривожна людина може практикувати саморегуляцію. Це ваш вклад. Перехід до командної роботи. Стосунки мають стати командною роботою, а не грою у звинувачення. Читайте разом книги про типи прив'язаності, наприклад, «Прив'язані» Аміра Левіна. Досліджуйте терапію, індивідуальну чи парну, щоб пропрацювати глибинні шаблони. Використовуйте такі інструменти, як метод Готмана або емоційно фокусована терапія. Отже, друзі, ми пройшли шлях від болючих дитячих ран до семи тригерів, які продовжують саботувати ваше доросле життя. Ми з'ясували, ви не прилипливий, ви просто тривожний, і це можна змінити. Пам'ятайте, ви не приречені на тривожний тип прив'язаності. Кожен раз, коли ви обираєте усвідомлену паузу замість паніки, ви стаєте ближчим до надійного та спокійного стилю стосунків. Ваше головне завдання – обирати усвідомлену паузу замість паніки. Кожен раз, коли ви це робите, ви переписуєте свій життєвий сценарій. Якщо цей випуск відгукнувся вам і ви відчули, що він допоміг вам зробити перший крок до змін, я буду надзвичайно вдячним за вашу підтримку. Ваш лайк, коментар і підписка – це найголовніший показник того, що я роблю важливу справу. Це мотивує продовжувати. Обов'язково поширте це відео серед друзів, які, на вашу думку, можуть впізнати себе в цих тригерах. Якщо ви маєте можливість і бажання підтримати проєкт матеріально, буду щиро вдячний за кожен донат, який дозволить випускати відео частіше та якісніше. Це був подкаст «ПсихоЛогічно». До зустрічі в новому епізоді. Бережіть себе та пам'ятайте, ви заслуговуєте на стосунки, які приносять вам спокій, а не лише драму. Всього найкращого.